Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши числа у порядку зростання каліграфічно. Виконай це завдання самостійно. Зупини відео і попрацюй. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Кожне число збільшено 3 сотні. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Сьогодні на уроці ми вдосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Це завдання номер 1. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис. Перевіряємо короткий запис. Визнач, якого типу подана задача. Дійсно, це задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. За яким планом розв'язують такі задачі? Дійсно, план розв'язання складається з трьох запитань. Значить, задача розв'язується у три дії. Давайте з вами перевіримо розв'язання нашої задачі. Нам пропонують задачу розв'язати у 4 дії. Ми можемо вже з цим не згодитись, дійсно, адже треба вибирати шлях той, який коротше. І ми з вами знаємо, що такі задачі ми можемо розв'язати у три дії. Шукане число в цій задачі – скільки спортсменів тренувалося на спортивній базі кожної зміни. Якщо в запитанні задачі входить слово «кожний» або «кожної», то вона містить кілька шуканих чисел. Наша задача містить три шуканих числа. І нам потрібно ці три шуканих числа знайти за трьома сумами. Перше шукане число – це скільки спортсменів тренувалося на спортивній базі в першу зміну. Друге шукане число – це скільки спортсменів тренувалося на спортивній базі в другу зміну. І третє шукане – це скільки спортсменів тренувалося на спортивній базі в третю зміну. Якщо у нас три шуканих числа, значить у відповіді у нас буде три числових значення.
Перевіряємо розв'язання задачі. В першій дії нам треба від суми трьох чисел, а це число 410, відняти суму першого та другого чисел. І одержимо ми третє число. Тобто 410 треба відняти 330. Вірно написано, і це дорівнює 80 спортсменів, згодні. І це було в третю зміну. Тренувалася в третю зміну, дійсно. І пояснення записано також вірно. В другій дії ми також повинні від суми трьох чисел, а це число 410, віднімемо ми суму другого та третього чисел. Суму другого та третього чисел, а це число 240. Дійсно, вираз записаний вірно. Але помилка в обчисленні. 410 відняти 240 дорівнює 170. І це стільки було в першу зміну. Дійсно, коли ми від суми трьох чисел, це загальна величина, віднімемо суму другого і третього числа, у нас залишиться значення першого шуканого числа. Тобто, скільки тренувалося спортсменів в першу зміну. Ми з'ясували. Ага, третя дія. Дійсно, в третій дії допущені помилки. Третя і четверта дія нам не підходить до нашої задачі. В третій дії ми будемо від суми першого числа, а це число 330, нам потрібно відняти перше число. А ми тільки в другій дії знайшли, чому дорівнює перше число. Значить, нам потрібно 330 відняти 170. І це дорівнює 160 спортсменів. Це стільки було у другу зміну. Ми розв'язали задачу. Четверта дія – це є зайва дія у цій задачі. І все ж таки треба обирати той шлях, який легше. Мені здається, задача в три дії, ми швидше її розв'язали, ніж міркувати і розв'язувати задачу чотирма діями. Зупини відео, запиши розв'язання задачі в зошит і відповідь самостійно.
Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Це завдання номер 2. Постав до умови запитання і розв'яжи одержану задачу. Працюємо разом. Середньовічний лицар купив попону, шолом і лати за 629 монет. Якби він купив лише попону та шолом, то заплатив би 434 монети. А якби купив лише шолом і лати, то заплатив би 373 монети. Скажіть, що купив лицар? Правильно, він купив попону, шолом і лати. І витратив при цьому 629 монет. Зверніть увагу, 629 – це загальна сума трьох чисел. Нам також відомо, що лицар, аби він купив лише попону та шолом, то б заплатив 434 монети. А якби купив лише шолом і лати, то заплатив 373 монети. Яке ми можемо поставити питання до задачі? Скільки монет коштував кожний обладунок? Тобто, якщо в запитанні задачі у нас входить слово «кожний», то вона містить кілька шуканих чисел. Значить, в нашій задачі буде кілька шуканих чисел. Скільки монет коштувала попона, скільки монет коштував шолом і скільки монет коштували б лати. Три шуканих числа. Продовжуємо працювати разом. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо слово розв'язання. Ми розуміємо, що наша задача – це задача на знаходження трьох шуканих чисел. І їх потрібно знайти за трьома сумами. То вони розв'язуються так. В першій дії нам потрібно від суми трьох чисел, а це число 629, віднімемо суму першого та другого чисел. І ми отримаємо третє число, тобто нам потрібно від числа 629 відняти 434, і ми отримаємо, скільки коштують лати.
Записуємо письмово вираз. 629 відняти 434. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. 9 відняти 4 – 5. 2 відняти 3 ми не можемо відняти, тому позичаємо в сотнях одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків, 10 та 2 – 12. 12 десятків треба відняти 3 десятки. Це буде 9 десятків. Було 6 сотень, стало 5, а 5 відняти 4 дорівнює 1. Ми отримали 195. 195 монет – це коштують лати. У другій дії ми від суми трьох чисел, а це число 629, нам потрібно відняти суму другого та третього чисел. При відніманні числа 373 ми отримаємо шукане число перше. Скільки коштує попона? Записуємо другу дію. 629 відняти 373. 9 відняти 3 – 6. 2 відняти 7 не віднімається, позичаємо. Позичаємо одну сотню, записуємо 10. 10 та 2 – 12. 12 відняти 7 – 5. Було 6 сотень, залишилося 5. 5 відняти 3 дорівнює 2 сотні. 256 монет – це стільки коштує попона. У третій дії від суми першого і другого числа, а це число 434, це скільки коштує попона і шолом, нам потрібно відняти, скільки коштує попона, а це 256 монет. Ми щойно з вами знайшли в другій дії. 4 відняти 6 ми не можемо, позичаємо десяток. Один десяток – це 10 одиниць. 10 та 4 – це 14. 14 відняти 6 дорівнює 8. Залишилось 2 десятки. 2 відняти 5 ми не можемо, позичаємо в сотнях одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. 10 та ще 2 – 12. 12 відняти 5 дорівнює 7.
Було 4 сотні, залишилося 3. 3 відняти 2 дорівнює 1. 178 монет коштує шолом. Можемо записати відповідь. І так, звертаємо увагу, у відповіді повинно бути 3 шуканих числа, 3 числових значення. Попона коштувала 256 монет, шолом 178 монет, лати 195 монет. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння додавати і віднімати трицифрові числа письмовим способом. Це завдання номер 3. Знайди значення виразів письмово. Вирази записуємо в зошит 487 додати 209. Одиниці додаю до одиниць. 7 додати 9 дорівнює 16. 16 – це 1 десяток і 6 одиниць. 6 одиниць пишу під одиницями, 1 десяток я переношу. 8 додати 0 дорівнює 8 і додати 1 дорівнює 9. І 4 додати 2 дорівнює 6. Ми отримали число 696. Дію додавання ми можемо перевірити дією віднімання. І ми можемо скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно від суми, а це 696, відняти перший доданок 487. 6 відняти 7 ми не можемо, позичаємо в десятках. Один десяток – це 10 одиниць. 10 та ще 6 – 16. 16 відняти 7 дорівнює 9. Було 9 десятків, залишилося 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. А 6 відняти 4 дорівнює 2. І другий вираз, який ми можемо скласти, 696 відняти другий доданок 209. 6 відняти 9 ми не можемо відняти. Позичаємо у десятках. Один десяток – це 10 одиниць. 16 відняти 9 дорівнює 7. 8 відняти 0 – 8. І 6 відняти 2 – 4. Ми отримали перший доданок 487. Можемо зробити висновок, що вираз на додавання ми обчислили правильно.
Продовжуємо обчислювати вирази і робити перевірку. 600 відняти 481. Віднімаємо одиниці від одиниць, десятки від десятків, а сотні від сотень. 0 відняти одиницю ми не можемо, тому позичаємо в сотнях. І одна сотня – це 10 десятків. 10 десятків. Ми ще в 10 десятках позичаємо один десяток для одиниць і розписуємо 9, 10. 10 відняти 1 дорівнює 9, 9 відняти 8 дорівнює 1. Було 6, стало 5 сотень. 5 відняти 4 дорівнює 1. Ми отримали 119. Це різниця чисел. Робимо перевірку. Нам потрібно до різниці чисел 119 додати від'ємник 481. 9 додати 1 дорівнює 10, 10 – це 1 десяток. 0 записуємо в одиницях, 1 десяток переносимо і запам'ятовуємо. 1 додати 8 – 9, і ще додати 1 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо. 1 додати 4 – 5, та ще 1 дорівнює 6. Ми отримали число 600. Це є зменшуване, значить, вираз обчислили вірно. Також ми можемо ще зробити іншу перевірку. Ми можемо від зменшуваного, а це число 600, відняти різницю. 600 відняти 119. 0 має одиниці і 0 десятків, тому в сотнях ми позичаємо одну сотню і розписуємо 9, 10. 10 відняти 9 дорівнює 1, а 9 відняти 1 – 8. Було 6 сотень, стало 5 сотень. 5 відняти 1 дорівнює 4. Ми отримали від'ємник 481. Значить, вираз на віднімання ми розв'язали вірно. Зупини відео і попрацюй з наступними виразами самостійно. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.